Доброго дня. Бувши в одній церкві, так, я почув таке слово. Ну, розказували, як там одна людина та іншій каже, що повірила в Бога. От, а та людина все грішить. Вона їй сказала таку фразу: "Та будь же ти людиною, ну будь людиною". І мені це слово запало в серце. Слово "будь людиною". Бути людиною. Де норма зірця цього бути людиною? За мого життя багато мене вчили бути людиною. Починає з дитинства, школи. Поступати треба було бути. Жовтенята, піонери, комсомол, партія. Ну а зараз бізнесмен, демократ, республіканець, мусульманин, буддіст, християнин, дитя Боже, житель майбутнього життя. В такому переліку треба бути людиною. Що ж таке бути людиною? І ви знаєте, прийшло на думку такі слова, колись приходилося чути їх років 80 тому назад. Та люди говорили: "Люди добрі". А так я, знаєте, остановився та й думаю, коли я чув це слово "люди добрі"? Коли в останній час чув такий вираз? Може, ви чули? Це цікаво.
Но так в серці знаходиться там: будь людиною. Ну так як я християнин, зразу шукаючи відповідь на ці питання, беру в руки Біблію і читаю. Буду шукати, як це бути людиною. В раю, в самому добротному місці сталася трагедія з назвою «Життям людини». Записано, що створив Бог людину із пороха земного. Людину, не грішника, не якусь особистість, а людину. І цю людину створив Бог святого образа, подоби Бога. І так, ми бачимо, що людина стає грішником. За що Бог вигнав Адама і Єву із раю? А далі ще хуже, Бог приміняє потоп, бо було велике розбещення людини на землі. Нахил думок серця зло повсякденне. Мільярди спроб, планів, дій вернуть людину в стан образу і подоби живої душі. Да, чого око не бачило, і вухо не чуло, і що на серце людині не впало, те Бог приготував тим, хто любить Його. А приготовлено Богом благословіння, які причетні спасінню. Є благословіння так і життєві, а є благословіння причетні спасінню для покаяної людини, для живого християнина. І ці благословіння приготовив Бог. Ці благословіння здійснює і буде здійснювати Ісус Христос, а дає ці благословіння живущий у кожному віруючому Дух Святой. І пробуджені Духом Святим приходять і беруть, щоб змінити образ думок грішного на святе, духовне.
І ці люди, віруючі, частіше задумуються про праведність, міняють думки, діла, дії. Менше стало капризів, егоїстичності, сварок між собою і людиною. Узнали, що все святе, духовне, добротне потрібно шукати у Ісусі Христа, в науці Ісуса Христа. А це значить Євангелії, там треба шукати, щоб знати, отримувати дароване від Бога і Богом. Це спочатку треба добре знати задум Ісуса Христа. Про цей задум написано в Євангелії. А Він каже, я лишнього не говорю, а те, що я чув від Отця, те вам повідомляю. Це добре знать задум Христа, описаний в Євангелії. В Євангелії повідомляється нерозривний зв'язок з написаним і Ісусом Христом. Там контакт, там спілкування, де повідомляється про Ісуса Христа і повідомляється першими особами, які жили, це апостоли, які написали, і воно дійшло аж до нас ці слова. Багато всього отримується від Бога, як проникаються любов'ю до Бога. Проникають духовне. І це духовне допомагає зійшовший Дух Святий від Бога. Він допоможе це все зробити. Проникнути туди, узнати. Але спочатку треба молитися до Ісуса Христа, простивши гріхи, і потім попросіть: Дух Святий, війди в мене, а тоді беріть Євангелію і задум Божий, першочергова думка плану, вона буде ясна. Я знав із того, що пробалакані слова без отримання Духа Святого не є молитвою. Я відповіді не отримував.
Пробалакані слова без Духа Святого. Треба мати в собі Дух Святой, починаєш говорити, і ця молитва сприймається і поступає відповідь від Бога. Читаючи Євангелію, всі люди і я обновилися духом свого розуму. А це робить Дух Святий. Та стали новою людиною, створеною за подобою Божою, доброю і святою. За зроблений Адамом і Євою у поколінному роді людей з'явився процес старіння, люди стали старіти, люди стали хворіти, і появилося нове слово, нове діло. Гріхороблення. Почали гріх робити. А Слово Боже Євангеліє каже, життя ваше на небесах. І так, душа кожного віруючого в Ісуса Христа має завдаток вічності, нове творіння. Душа вічна частина людини. Ви не належите собі, говорить далі Слово Боже. І Ісус Христос живе вірою у серці віруючого. Укорінюється, утверджується це все любов'ю до Бога, до Божого. Була одна історія, про яку пише Євангеліє. Сотник, римський воїн, який звершував від імені римлян розп'яття Ісуса Христа, побачивши не одну смерть, каже про умершого на хресті Ісуса Христа: справді, цей чоловік був Син Божий. Розп'ятий Ісус Христос у виконавці не одного такого вироку, цей остався в пам'яті. Чоловік.
Тобто людина, Син Божий. Так, мабуть, цей сотник і записав у рапорт, як він, коли було звершено це діло, що були розп'яті два розбійники, померли вони як розбійники, а цього він бачив перший раз у житті, помер як Син Божий. Це щось особливе. Це перше свідчення, яке долинуло до престола Божого, що чоловік святий. Апостол Павло через роки теж називає Ісуса Христа чоловік, посередник між людьми і Богом, чоловік Ісус Христос. Називав так апостол Павло, бо Бог понизив свій ранг, сам зійшов на землю в Ісусі Христі. Да, апостол Павло багато розкривав, показував цю нову людину вічності. Христос прийняв людський вигляд, пише він далі, ставши чоловіком. Ставши чоловіком. Рукопокладаючи Тимофія на пастирське служіння, апостол Павло висловлюється: ти ж, чоловіче Божий, досягай справедливості, побожності, віри, любові, терпеливості, лагідності. І апостоли малюють вид того, що люди хочуть бачити. Люди хочуть бачити людину, будь людиною. Не раз я чув за свого життя, та будь людиною. Зараз це, видно, не в моді.
Чи я є тією людиною, яку хоче бачити Бог? Дехто, правда, старається обманом, любими засобами показати, що він вроді би людина. А от перед Богом так дійсно треба бути людиною. Чи я є тією людиною, якою хоче бачити Бог? Чи обов'язок людини при земному житті кожну хвилину життя жити з Богом? Щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова. Каже апостол Павло, як вимита грязна посудина всередині, це значить покаятися треба. Тоді ти будеш тією посудиною, якою буде користуватися Господь. Ти будеш тією людиною, якою хоче бачити Бог. А вимить зсередини вимиває кров Ісуса Христа людини, яка покаялася перед Христом. Цієї людини появляється нев'януча красота духовна, лагідний, спокійний дух. І це дорогоцінне в очах Божих. Наставляючи і жінок, ви знаєте, там теж приклад великий, і я взяв, і багато взяли. Скромний одяг, соромливість, невинність, добрими вчинками. Отак набирається набір цього ефекту бути людиною. Апостол Павло пише: утікай від молодечих похотів, тримайся правди, віри, любові, миру з тими, хто кличе Господа від чистого серця.
Ми можемо себе контролювати. Можемо. От аби всі християни покинули місця розваг, куди ми, як діти Небесного Отця, не належимо, відмовились від телепрограми, в яких сатана маскує амораль, роблячи з цього розвагу. Якби не дивилися телефільми, де герої дармо згадують ім'я Боже, безвідповідально перекручують Божі істини. Віруючи в Ісуса Христа, не повинні дозволяти чомусь в нашому житті перешкоджати нашій єдності з Богом. Давайте, давайте зникнемо з натовпу, який знаходиться під впливом нечестивих розваг. Хто ходить з Богом, не може бігти з світом. І от ми бачимо, що є взірець Ісус Христос і відношення цього Ісуса Христа до людини. Сам Ісус Христос знає природу кожної людини. Так написано в Євангелії. І немає потреби, щоб хтось свідчив про людину, бо сам знає, що є в людині. Ісус Христос Духом Святим відчуває, що думає людина. Це не раз ми бачимо у тих зустрічах, у тих історіях, які описані в Новому Заповіті. І Ісус Христос прийняв на себе людську природу. Сам Бог послав Ісуса Христа в подобі гріховної плоті в жертву за гріх і осудив гріх плоті. Так пише апостол Павло. Ось так. Ось так звільняються від гріха. З грішника став людиною.
Не спорчена людська природа, а вводить це слово, яке бажають всі бути і бачити, особливо тих людей, що при владі. Та будь людиною і в житті. Будь людиною. Де б ти не був, ти є людина. На тебе дивиться і Бог, і Син, і Дух Святий, і ангели бажають проникнути, і кожна пташечка на землі, і кожна тварина. Будь людиною, всі вони говорять. Розп'яттям на хресті, Голгофи, сам Бог Ісусом Христом знимає гріх з кожної людини. Ісус Христос народився в тілі людському, став запланованим Богом посередником між людиною і Богом. Посередником між гріхом і святістю. І ви знаєте, недовго, що саме характерне, до чогось треба вчитися, до чогось треба довго готуватися, підходити. Недовго, щоб стати святим, з грішного стати святим, це потрібно пару секунд. Господи Боже, Ісус Христос, прости мене грішного, допоможи далі жити. Пару секунд. Цей процес може відбутися при бажанні і вірі людині. Ісус Христос, взявши на себе людське тіло, спорчене гріхом, хоч сам Ісус гріха не мав, умирає жорстокою, ганьбливою, знеславленою смертю.
За гріхи, нароблені людьми. Такого в історії не було. А Син Божий прийшов, за гріхи людей вмирає. Хай, каже, живуть вічно, я за їх помираю, віддаю своє святе. Отче, я представляю своє святе життя за цих людей. Отець прийняв. І цим виправдав людський гріх. Так що віруючому в Ісуса Христа кажуть часто, і нам кажуть: диви, став людиною. Вже не треба казати будь людиною. Той, хто повірив в Ісуса Христа, він вже став людиною. І сам Бог каже, що він вже людиною став, якою хоче бачити Бог. І так, Ісус Христос, Син Божий, є та плата за гріх кожного, покаявшогося і повірившого в Ісуса Христа. Скористайся можливістю, скористайся моментом стати, щоб був записаний в книгу життя, що цей став людиною. І він буде вже людиною, він буде жити у вічності. Всі заплановані Богом епохи, століття були зібрані разом і завершилося приходом Спасителя Ісуса Христа. Цікавий опис в Євангелії, як це відбувалося, є над чим подумати, є що прийняти, є де повчитися, і це дійсно реально. Бог жде, що до нього вернеться ним створена безгрішна людина.
Того повір в Ісуса Христа. Будь людиною, Бог хоче, щоб ти повернувся у той рай, що сам його Бог насадив. І сказано, взяв людину і поселив туди. І сказав: живіть спокійно. Захочете їсти, ось вам плоди ростуть. Не треба не сапать, не полоть. На дереві. Прослухала людина. Каже Бог, а отам посеред раю два дерева. Одне дерево життя, а друге дерево пізнання добра і зла. І з цього дерева пізнання добра і зла не їжте, бо буде горе, смертю помрете. І ми знаємо, що відбулося. Сказано, що Бог дуже опечалило це. І Бог взяв і просто вигнав з раю в землю, з якої взяв був, і каже: не хоч готово їсти, будеш в поті ліца сіять, збирай, заготовлять собі продукти. І те дерево життя знаходиться там. Хай Бог благословить, щоб кожен, хто зараз слухає, прочитай Євангеліє, як туди відкомандирувати свою душу, себе, щоб жити там з Богом. Чудове життя було, спортили. Але ми бачимо, що Бог послав свого Сина, який допоможе стати тією людиною, тією особою, яку Бог створив, уклавши себе, вдунувши в ніздрі людині своє дихання. Хай Бог допоможе. Будь людиною. Амінь.